Всі так рвуться за цими новими пральними машинами та й взагалі за новою побутовою технікою, за новими технологіями, що забулося про ось такі пральні машинки, які купувалися раніше, це Siemens і Bosch, ось такого екстра класу, виробництва Німеччини, які сьогодні до сьогодні працюють вірою і правдою, дарують не тільки хороше прання, прання і позитивні емоції, тому що їх досить просто обслужити, є всі запчастини, і ці запчастини ходять довгий період часу. Просто знайти таку пральну машинку в гарному стані, ну це вже інше питання. Ось така пральна машинка є в нас по наявності. Це відома вам марка Siemens екстра класу з гарним інформативним дисплейчиком, сенсорним керуванням. Можна як і додати води, так і скоротити стірку, зробити економніше прання. Ну, по функціоналу, друзі, тут програм настільки багато, повірте мені, що і саме головне, що кожен з ним розбереться, тут не составляє великого труда, щоб зрозуміти, як цією пральною машинкою користуватися. Звичайно, що є ваше улюблене прання на п'ятнадцять хвилин, щоб легесенько ось так сполоснути якусь річ, що не потрібно, знаєте, годину чекати, треба п'ятнадцять хвилин там щось дитяче кинути на п'ятнадцять хвилин, щоб легенько сполоснути. І є ось така програмка. Звичайно, що виробництво Німеччини, пральна машинка з підсвіткою баку, хоча вона не з нових моделей, друзі. Є підсвітка баку, манжет люка в ідеальнішому стані. Машинка технічно справна серії Vario Perfect, технічно справна, обслужена, надаємо гарантію, відправляємо новою поштою. І по дуже хорошій ціні така пральна машинка в нас коштує вісім тисяч п'ятсот гривень. І вона залишилася одна, їх нема так, щоб, знаєте, приїхати в Німеччину і сказати, дайте нам сто пральних машинок, бо вони користуються попитом. Нема. В такому стані знайти їх просто нереально. Стан як і по корпусу дуже гарний, так і технічно всередині повністю справний. Це повногабаритна пральна машинка шістдесят сантиметрів, вісімдесят два висота. Є усі деталі необхідні на майбутнє, щоб їх обслуговувати. Це не тільки в нас, є на різних площадках інтернет-ресурсів, тому проблем з ними мати не будете. Для замовлення Telegram в шапці профілю, хто буде підписаний на всі соціальні мережі за посиланням в шапці профілю, отримає ще додаткову невеличку знижечку. У нас є великий асортимент побутової техніки з Європи і не тільки. Ви не забудьте поставити вподобайку та підписатися.